Влаштуйтесь зручно, заплющіть очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Розслабтесь. Відчуйте, як ви переміщаєтесь в місце спокою, де хороша погода, де сяє сонечко, де ви відчуваєте себе в повній безпеці, бо поряд з вами ваші янголи-охоронці і вищі потенціали. Це ваші духовні наставники, до яких ви завжди можете звернутись. Відчуйте, як в вашому серці розтікається енергія любові, розширюється ваше поле любові, і біло-золотисто-сріблясті пульсації виходять за межі вашої сердечної чакри і заповнюють все ваше місце спокою. Ви спокійні, врівноважені, дихаєте спокійно і повільно. Згадайте якусь ситуацію, в якій ви відчували незадоволеність або роздратування. Ну, наприклад, коли ви зрозуміли, що таки війна почалась, як ви розізлилися на тих рідних і близьких, які сказали, ви самі притягнули це. А можливо, ви спілкувалися з кимось із країни-агресора, з вашими знайомими, і вони також вам сказали, що вони прийшли нас звільняти, і що треба трошки потерпіти, і все буде добре, і що цивільних нікого не гвалтують і не вбивають, що війна йде тільки з військовими. Відчуйте ось той внутрішній гнів, злість, тому що ми не могли договоритись, достукатись, докричатись. На той час ми думали до розумних людей. Згадайте, я впевнена, що у кожного з вас в минулому, а можливо недалекому навіть минулому, була така ситуація, коли ви комусь розповідали про війну в Україні, а вам казали, що цього не може бути. І ви, оговтавшись від шоку, відчували гнів, злість, роздратування. Пошукайте, де в тілі знаходиться ця емоція. Вона може бути в голові, в зубах, в кулаках стиснутих. Вона може бути в ваших кістках і м'язах, в хребті, в суглобах. Вона може вас зжимати міцно.
Тому легенько її видихайте з себе, цю емоцію. І той образ, який з'явився. Видихайте з себе з великою турботою і любов'ю до себе, тому що ця емоція – це частина вас. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і знову і знову видихніть цю емоцію з себе. Відчуйте, як вона з'явилася перед вами, а в тілі стало легше, тихіше. Ви можете дихати глибше, думки прояснилися, а перед вами той негативний образ вашої злості, вашого гніву. І тепер спрямовуйте на цей образ, який знаходиться зовні, біло-золотисту сріблясту енергію з вашої сердечної чакри. Спрямовуйте стільки енергії любові, щоб ваша сердечна чакра наповнювалася сильніше і сильніше, а образ зовні трансформувався в щось хороше, красиве, гармонійне. Нехай пройде стільки часу, скільки потрібно, щоб образ зовні змінився на той, який вам сподобається, який буде вас надихати. Опишіть цей образ. На що він схожий, якими властивостями та якостями він наповнений, якими енергіями. Відчуйте, як цей новий образ вас надихає і вам хочеться вдихнути в себе ці нові енергії з новими кольорами і з новою емоцією. Вдихніть ці нові якості в себе на те місце, де ви знайшли роздратування, і розповсюджуйте по всьому тілу зараз ці нові енергії. Розповсюджуйте, і нехай вони заповнюють вас від маківки до ступенів на ногах. Відчувайте, як нові емоції і переживання з новими якостями від нового образу вас змінюють. Задайте собі питання: якщо я буду проявляти ці якості у спілкуванні тепер з людьми, які не розуміють мене, чи вплине це на стиль моєї поведінки, на стиль моїх реакцій? Я впевнена, що відповідь так. Зафіксуйте її в собі.
І зараз подякуйте своєму вищому потенціалу, духовному наставнику за нові усвідомлення і трансформації. Зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.